З початку повномасштабної війни Центр взаємопідтримки для внутрішньо переміщених осіб, що розміщується у Луцькому РАЦСі, надав допомогу більше 27 тисячам переселенців, розповіла Ліна Галан, начальниця міського управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. З її слів, переважно це продукти, одяг та взуття. 26-річна Тетяна з міста Сватове Луганської області з донькою до Луцька приїхала торік у липні. Каже, центр взаємопідтримки для внутрішньо переміщених осіб відвідує за потреби.
Звертаємось, раз в місяць, раз в два, як виходить по сезону. Коли приходжу за одягом до дитини, сьогодні приходила переїхали в новий будинок, брали нові одіяла, подушки.
42-річна Тетяна з Харківської області, говорить, у Луцьку з сином і донькою мешкає з вересня минулого року.
Луцьк нам подобається, вже звикаємо трохи. Сюди я приходжу, коли потрібно. Буває там раз у 2 місяці, буває раз у місяць. Зараз прийшла за літніми речами, їх <laughs> ще не дуже багато.
Лучанка Тетяна Жолковська працює соціальним педагогом у Луцькому ліцеї номер 27. У центрі взаємопідтримки для ВПО, розповідає, волонтерить з перших днів повномасштабної війни.
Допомагаємо нашим українцям, які потребують допомоги, приїжджають сюди. Сортуємо одяг зимове, літнє, осіннє. Приходять люди, постійно питають, чи прийти, чи допомогти, чи можна принести дитяче, доросле, чоловіче, власне, взуття і тому подібне.
Щодня центр взаємодопомоги у Луцькому РАЦСі відвідує 40-50 переселенців, каже Ліна Галан. За її словами, торік у ці дні тут обслуговували до 1000 внутрішньо переміщених українців. Разом зі зменшенням кількості відвідувачів цього року поменшало в рази і гуманітарної допомоги, говорить Ліна Галан. Каже, у травні від волонтерів чи спонсорів поки що жодної допомоги не отримували.
Обсяги допомоги – це, власне, та допомога, яка залишилася ще з попередніх часів. В дуже великій наявності є в нас одяг, взуття, речі побутового вжитку. Маємо можливість такі елементарні потреби людей забезпечити. Ще у наявності в нас є памперси і дитяче харчування. З харчуванням для дорослих надто складно.
За словами Ліни Галан, через це у травні внесли зміни у надання допомоги ВПО. Відтепер, каже, її будуть отримувати лише сім'ї переселенців з дітьми впродовж 3 місяців після приїзду до Луцької громади.
Сім'ї, які вже живуть більше року у нашій територіальній громаді, ми спонукаємо їх до того, щоб вони працевлаштовувалися. Ресурси надто-надто малі для того, щоб перекрити всі потреби і можливості тих людей, які звертаються.
Ліна Галан каже, центр взаємопідтримки для внутрішньо переміщених осіб у Луцькому РАЦСі працює у понеділок, середу та четвер з 9 до 17 години. Олена Чернуха, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.